В цій зустрічі Романенко Андрій розпочне з лави для запасних. Самбровський Тарас грає під п'ятим номером, Федорченко Артем 17-й, орендований у команди альтернативи. Шило Валерій грає під четвертим номером. Дві досить таки сильні, потужні команди, не дивлячись на те, що музиканти 2 представляють першу лігу. Напад помаранчевих, головних функціонер команди. Продовжу думку щодо першолігових команд. Не дозволило помаранчевим потрапити до стикових поєдинків. Романенко Андрій у ближній кут стріляє, Хмель у гру не вступає. Федорченко відкривається, вимагає передачу від Анцибора. Анцибор віддає в центральну зону. Дорого Дмитро ледве знайшов себе в lifecell. Отже, Іван пробиває низом. Але ось в подальшому віддати точний пас щось да завадило Владислав. Владислав, який досить таки відомий. Але ось в подальшому віддати точний пас щось да завадило Владислав. Владислав, який досить таки відомий. Ворот. Ідеальне взяття воріт. Ну просто ідеально. Ну як же він поклав м'яч у сітку. Другий удар, Паламарчук пристрілявся. Суп. Назад. 15-й номер з м'ячем. Хмель забрав на ближнього. Дуже якось повільно грають lifecell. Головачук, Анцибор, стійка. Є надійна передача назад. Павільчуку потрібно жонглювати і пробивати. Є удар в стійку, добивання вище воріт, другий номер. Зараз вільний, може отримати круглого від Хмеля. І це робить. Козловський нав'язує свою боротьбу. Перехоплюють футболісти Домінос, вибігають в швидку контратаку з подальшим ударом. Хмель як нападник має на це очікувати, на такі подарунки долі. Федорченко віддає на одноклубника Шило Валерій. Валерій жонглює, м'яч під контролем, удар над дев'яткою.
Все краще.
Давшин.
Федорченко сідає на лаву для запасних. З'являється Головатюк Віктор. Віктор, який прийшов. Досить таки зосереджений четвертий номер. Просто розбігається. Просто пробуває.
Не зуміли.
Павельчук, Дорохов, Головатюк. Ну нарешті я дочекався взяття воріт від Віктора. Бог ти мій, скільки я чекав, стільки дівчину не чекаю, скільки я чекав забитого голу від Головатюка Віктора. Нарешті забувається цей молодий талант, молода зіронька команди Домінос і Альтернатив. Федорченко, Кулик вже не розуміють, як він. І четвертий номер помаранчевих змушений просто віддати назад, аби не втратити м'яч. Анцибор в центральну зону і з правої над воротами. Віктор знайшов ще одне рішення, яке було вдале, віддати на Шила. Головатюк через себе, ну це він вже занадто в себе повірив.
Виграв скиданням.
У арбітрів вибрав виконувати удар з центра поля в третьому таймі. Це замість Павельчука Сергія. Синьо зараз Сологуб, футбольний болід. Кулик виручає, Кулик то виручає. Прориває Хмель, Хмель прочитав собі під ноги і пробиває. Хмель хоче відзначитись, але він ледь не наварив зайвої роботи захисникам. Не тяга на восьмий номер проти сьомого номера.
9.
Дорохов, Дмитро, капітан Доміноса пробиває Головатюк. Ну чому не підстав? Головатюк, потрібно закидання по вертикалі. Головатюк знаходить ліворуч. Анцибор, який тримає м'яч внизу. Головатюк, добивай, Головатюк, Вітічка.
Підіймайся.
Підіймайся, підіймайся, ти випрошуєш те, чого там не було. Атака 2-1, ось Головатюк на дубль. Ну прорвало нарешті Головатюка. Ну нарешті дев'ятий номер відзначається. І він відзначається дублем. Ну сьогодні. І саме завдяки Головатюку Домінос може святкувати перемогу, свою першу перемогу в останньому для них турі VIKNAR'OFF Beach Soccer Cup 2023 в Києві перемогою.
23.
Хочу це відсвяткувати. Помаранчевих ми більше не побачимо. У розіграші 2023 головою Шило Валерій забиває після розіграшу з кутового, після передачі від Анцибора Андрія. Корнер Анголо кутовий.
Можливість для lifecell. Сологуб. Знову проти нього чисто зіграли на думку арбітрів. Вибігають в атаку гравці Домінос. Є удар Хмель. Владислав. Помиляється одноклубник. Владислав потрібно виручати. Але 3-2 і на заключних хвилинах. Федорченко просто віддає назад. Владислав. Владислав на Шило. І на цьому, дорогі друзі, все. Поєдинок закінчено. 3-2. Перемагає команда Домінос. Здобуває першу перемогу в рамках VIKNAR'OFF Beach Soccer Cup 2023.